В нашій колекції велика підбірка творів Віталія Шаховцова. Це художник, творчість якого пов'язана і життя пов'язане з Харковом і Полтавою. І в нього дуже непроста історія його життя, тому що в 30-ті роки його батьків було розстріляно, репресовано, потім розстріляно, адже вони мали стосунок, співпрацювали в театрі «Березіль» в Харківському. Після чого художника ще дитиною відправили в будинок для дітей ворогів народу. Але ж його талановитість після 7 років його забрала родина, його родичі в Полтаву. І його талановитість, вона була з самого дитинства проявлена, саме як художника. Парадокс його біографії в тому, що радянська влада, яка розстріляла його батьків, згодом видавала йому сталінську стипендію за як найталановитішого студента в країні. Він дійсно був достоїн уваги як художник. І незважаючи на таке своє життя, в якому було багато перепон, які б заважали би йому досягнути висот, він все ж таки завдяки своїй талановитості пробивав всі стіни. В результаті він багато чого вклав в розвиток полтавського мистецтва, адже він входив в спілку Союзу художників, керував нею, засновував художні студії і багато вкладався в того, щоб полтавські митці були видними в мистецькому полі. Був талановитим сам як художник і підтримував, допомагав і стимулював весь осередок мистецький навколо нього. Згодом його запросили в Луганськ керувати мистецькою інституцією. І здавалося б, з тою біографією, коли він як дитина ворогів народу навчався в тому дитячому будинку, це шлях, який нібито не давав надію на творчий розвиток, на реалізацію взагалі в публічному полі. Але він пішов наперекор і він досягнув. Це давало йому саме те, що він був дійсно талановитим художником. Його відзначали як маститого художника-портретиста, як маститого майстра жанрової картинки, як пейзажиста. Він дійсно вмів вловлювати ось ці тонкощі, міміки людини, його постаті, фігури вирішувати, його подавати як. Він цікаво бачив, помічав моменти особливості, нюанси кожної людини.
І дуже швидко міг втілити. Його колеги відзначають, що він буквально міг почати, не формуючи зображення цілісно, почати малювати з ока, а потім в декількох лініях створити повністю цілісний образ. Від того ж, він доволі талановитий живописець, саме колорист, який відчуває колір, який дає йому складну, цікаву вібрацію цього кольору. Тож ось ця мастовитість дала таланту прорости і дала можливість всьому його оточенню теж розвиватися поруч з ним.